Колишній депутат від О П З Ж та двоє його спільників, працівників муніципальної варти міськради, вимагали гроші у аграріїв. Про це повідомляють у Службі безпеки України. Усі троє під керівництвом місцевого кримінального авторитета займалися рекетом і працювали за правилами рекету дев'яностих. Вимагали з потерпілих гроші як регулярну данину. А коли підприємці відмовлялися платити, погрожували фізичною розправою та знищенням майна. Зловмисників затримали після того, як вони вимагали у двадцятисемирічного підприємця-аграрія дев'ять тисяч доларів. А ще змусили написати розписку про повернення грошей й віддати під заставу бус і земельну ділянку. З вересня четверо чоловіків віком від двадцяти восьми до тридцяти восьми років, серед яких і тридцятичотирирічний колишній депутат, погрожували потерпілому розправою. Троє із чотирьох затриманих, включно з екс-депутатом, перебувають під вартою.
В ході проведених обшуків було вилучено зброю, набої, вибухові речовини та чорнові записи. Всім затриманим, в тому числі і депутату, оголошено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Їм обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту.